Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, C N N повідомляє, що колишній президент США Дональд Трамп другого квітня дві тисячі двадцять четвертого року провів передвиборчі заходи в штатах Мічиган та Вісконсин. Це два важливих штати, де Трамп отримав перемогу у дві тисячі шістнадцятому році, але зазнав поразки у двадцятому. Колишній президент спочатку з'явився в Гранд Рапідс, штат Мічиган, де виступив здебільшого зауваженнями щодо політики адміністрації Байдена в контексті безпеки кордону між США та Мексикою. А звідти Трамп вже вирушив до Грін-Бей, штату Вісконсин, де також зустрівся з виборцями. І далі C N N зазначає, що ці візити відбуваються на тлі помітного затишшя в передвиборчій активності протягом кількох тижнів після того, як, власне, Трамп отримав достатню кількість делегатів для номінації кандидата на посаду президента США, власне, від республіканської партії. Фактично після супервівторка, так і до подій в штатах Мічиган та Вісконсин, Трамп провів лише два передвиборчих заходи. І у цей такий проміжок затишшя Трамп здійснював серію публікацій в соціальних мережах, де критикував Байдена, а також суддів і прокурорів, які розглядають різні справи щодо колишнього президента. І, власне, зараз ми коротко поговоримо, про що говорив Трамп під час заходу в Мічигані та Вісконсині, і далі ще поділимось певною аналітикою, яку нам опублікував C N N. Отже, в штаті Мічиган Трамп посилив критику в бік Байдена щодо безпеки кордонів з такими тезами, що Байден не захистив американців від насильницьких злочинів, які здійснюють нелегальні мігранти. За правління Кривого Джо кожен штат тепер є прикордонним. І далі він робив посилання на вбивство Рубі Гарсії від рук нелегального мігранта Ортіса Вайта. І далі поліція зазначила, що Гарсія була в романтичних стосунках з цим підозрюваним Брендоном Ортісом Вайтом, який сказав, що вистрілив у Гарсію кілька разів. Але, звичайно, цих деталей Трамп не говорив, просто він сказав, що Гарсію вбив нелегальний мігрант. Ну і далі Трамп зазначив, що проведе найбільшу операцію з депортації нелегальних мігрантів, так, якщо буде переобраний. Тобто, якщо ми говоримо про штат Мічиган, тут Трамп здебільшого критикував Байдена, так, за політику останнього щодо безпеки кордонів. Далі Трамп прибув на захід в штат Вісконсин, і тут він почав критикувати Байдена за те, що начебто останній оголосив тридцять перше березня днем видимості трансгендерів, і що це було неправильно, оскільки в той же день Сполучені Штати Америки відзначали День Великдня. При тому Трамп е, забув сказати разом з цією тезою, що тридцять перше березня воно було завжди міжнародним днем видимості трансгендерів, так? Тобто Байден нічого не оголошував, так? Воно просто співпало ось цей день з Великоднем. Але Трамп знову ж таки про це своїм прихильникам не зазначав. Також говорив про посилення безпеки, кордонів і проведення великої депортації нелегалів в історії. Ця теза перегукувалася з тим, що він, власне, говорив в штаті Мічиган. Ну і інші питання також обговорював щодо внутрішньої політики, щодо війни в Ізраїлі, в Україні. Ну і виною всьому, звичайно, є Джо Байден. Незлічену кількість разів він, власне, згадував прізвище діючого президента. Це якщо коротко проговорити, які основні позиції висловлював Трамп під час цих заходів. Тепер повертаємось знову ж таки до тієї аналітики, яку нам подає Сі Ен Ен. Разом із Пенсільванією приголомшливі перемоги Трампа у дві тисячі шістнадцятому році в штатах Мічиган та Вісконсин спричинили розлом у так званій блакитній стіні штатів, на яку демократи покладались на всіх виборах, починаючи з тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Це додало оптимізму республіканцям щодо змін власних позицій у вище вказаних штатах в осяжному майбутньому. Проте в дві тисячі двадцятому році Трамп програв вибори у цих штатах Джо Байдену. Також демократи зайняли посади губернаторів у Мічигані та Вісконсині та змогли здобути місце в Сенаті штату Пенсільванія в двадцять другому році, що виявилось вирішальним для збереження контролю над Сенатом, власне, демократами. У дві тисячі двадцять четвертому році Трамп продовжує, власне, розраховувати на штати Мічиган, Вісконсин та Пенсільванія, оскільки за останніми опитуваннями колишній президент має незначну перевагу над Байденом, тобто від одного до чотирьох відсотків, це якщо ми говоримо про зведені опитування The Hill. За іншими опитуваннями у Вісконсині начебто є навіть паритет між Трампом і Байденом. Але перевага все ж таки існує, якщо взяти ці штати. Далі говориться про те, що Байден переміг Трампа у штаті Вісконсин протягом двадцятого року виборів з перевагою в понад сто п'ятдесят тисяч голосів. У штаті Вісконсин відрив був на рівні двадцяти однієї тисячі голосів. Власне, Трамп постійно наполягав на вкрадених виборах дві тисячі двадцятого року і, власне, продовжує це виголошувати. першого квітня, до прикладу, Трамп продовжував, власне, висловлювати брехню про результати виборів, заявивши у місцевому радіошоу, що у двадцятому році він показав кращі результати, ніж у дві тисячі шістнадцятому році. І, власне, тому перемога мала бути надана йому. І тут, з однієї сторони, він зазначив правдиву інформацію щодо кращих результатів, але, знову ж таки, не договорив в цьому контексті. Оскільки, якщо ми візьмемо дві тисячі шістнадцятий рік, то Трамп тут здобуває перемогу з результатом сорок сім цілих двадцять два сотих відсотки або один мільйон чотириста п'ятдесят тисяч двісті вісімдесят чотири голоси. Так? Клінтон набрала тоді сорок шість цілих сорок п'ять сотих відсотки або один мільйон триста вісімдесят дві тисячі п'ятсот тридцять шість голосів. Тепер беремо дві тисячі двадцятий рік. Тут була поразка Трампа з результатом сорок вісім цілих вісімдесят дві сотих відсотки або один мільйон шістсот десять тисяч сто вісімдесят чотири голоси. Байден отримує перемогу з результатом сорок дев'ять цілих сорок п'ять сотих відсотки або один мільйон шістсот тридцять тисяч вісімсот шістдесят шість голосів. Тобто ми дійсно бачимо, що за Трампа проголосувало більше виборців в штаті Вісконсин, ніж в шістнадцятому році, в двадцятому більше, ніж коли він змагався з Клінтон за посаду президента. Але ми повертаємось до явки. І явка у шістнадцятому році тут була на рівні шістдесят сім цілих тридцять чотири сотих відсотки. А в двадцятому році вона вже складала сімдесят дві цілих три десятих відсотки.
Тому через те, що була більша явка в двадцятому році, Трамп показав кращий результат по голосам і по відсоткам у цьому штаті. Але Трамп забув також сказати, що Байден теж пока-, Байден показав теж кращі результати, ніж їх показали в дві тисячі шістнадцятому році Клінтон. Тобто ви зрозуміли, що саме явка стала причиною того, що і Байден отримав більшу кількість голосів, ніж Клінтон в шістнадцятому році, і це стосується Трампа. Ось тут потрібно було більш детальніше роз'яснити, яка була маніпуляція з боку Трампа. Команда Байдена почала звинувачувати Трампа так у тому, що він поширює недостовірну інформацію. Далі Сі Ен Ен говорить, що один старший радник Трампа описав штат Вісконсин як той, де необхідно отримати перемогу у дві тисячі двадцять четвертому році. Станом на зараз кампанія Трампа не показала жодної реклами в штаті, але був його, власне, виступ в цьому штаті. Я думаю, реклама також має там запрацювати. Напередодні візиту Трампа до штату Мічиган кампанія Байдена запустила рекламу, присвячену правам на аборти у відповідному штаті. Там також зазначено про зрив Трампом двопартійної міграційної угоди, яка принесла більше інвестицій у безпеку кордонів. Фактично тут завершується ось ця аналітика з боку Сі Ен Ен. І тут ми підсумовуємо наступний фактор, що боротьба за штат Вісконсин, за штат Мічиган і за Пенсільванію буде надзвичайно велика, <clears throat> оскільки це є коливальні штати і, власне, там є значна кількість виборщиків, так, які будуть вирішувати долю переможця. Тому, власне, Трамп сконцентрував на цьому тижні увагу на штатах Мічиган та Вісконсин. Власне, це ж робить і команда діючого президента США Джо Байдена. Тому в даному випадку ми будемо слідкувати за тим, як допоможуть ці виступи Трампу у своїх показниках у протистоянні з Байденом. І, власне, що також Байден, Трамп, перепрошую, буде робити так, для того, щоб ці показники покращувати.
Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на ютуб канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!